Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми разом з вами поговоримо про значення і розуміння чесноти у житті християнина. Бачимо, що в Новому Завіті Ісус Христос об'являє нам добру новину. І ця добра новина є для того, щоб привести нас до святості. Апостол Павло навчає, що Євангеліє – це є сила Божа, котру Господь Бог дарує для людини. І ця сила є ніщо інше, як чеснота. Адже приймаючи добру новину, Святе Євангеліє, ми відкриваємо свою внутрішність надію Божого Духа. Ми стаємо здатними чинити і творити добро. Адже святі отці навчають, що чеснота – це є здатність внутрішньої особи, закладена в її душу, щоб розвиватися і проростати з Божою благодаттю у середині людини. Бачимо, що є три основні чесноти, які ще називаються Божими чеснотами – віра, надія і любов. Через таїнство хрещення ми, християни, здобуваємо чесноту віри, котра є основою людського життя. У чесноті віри ми розкриваємося на пізнання Божої правди і благодать Святого Духа, котра замешкала у нас. Віра – це відкриття всієї людини надію Святого Духа у співпраці з Воскреслим Христом. Це і робить нас відмінними християн від нехристиян, адже свою досконалість нехристияни покладають на власні сили, а ми, християни, на співдію і ласку Святого Духа. Віра лежить в основі морального життя. Адже практикуючи свою віру, ми стаємо тими, ким Бог нас сотворив, створеним на образ і подобу Божу. Через віру ми уподібнюємося до творіння нашого Творця, так як Господь Бог діє. Через віру людина спроможна виконувати три перші заповіді Божі, а саме поклоніння одному Богові в трьох особах. Наступною чеснотою, на котрою ми би хотіли зараз зостановитися, це є надія. Чеснота надії – це є утвердженням у собі того, що Господь Бог вже нам показав і об'явив, а ми з терпеливістю очікуємо. Надія – це є непорушна впевненість у нашому Спасителеві, котрий об'явив себе у Святому Євангелії через свої слова. Через надію ми, християни, покладаємося лише на Господа Бога, адже знаємо ті норми і правди, які Він об'являє, вони провадять нас до досконалості. І через своє практикування тих чеснот ми досягнемо Царства Божого. Чеснота надії є підтвердженням усього того, що ґрунтується на вірі і пізніше довершується у чесноті любові. Чеснота надії – це є, напевно, певною рушійною силою для християнина, котра його спонукає жити і діяти згідно волі Божої. Чеснота надії є певного роду чеснотою подорожуючого, той, хто мандрує, нібито через місток, від віри до любови, щоб здійснити те, що Господь Бог хоче від людини. Найважливішою з-поміж усіх чеснот є чеснота любові.
Адже, як навчає апостол Павло, що у вічності залишиться лише вона, тому що віра зникне, бо не буде вже що вірити, надія, бо все отримаємо, але любов вона не проминає. Тому через чесноту любові ми не лише любимо особу, але ми практикуємо те, що практикує Господь Бог. Він любить, любить у Пресвятій Трійці і любить кожного з нас як своє творіння. Любов є джерелом життя, адже сам Господь Бог є ніщо інше, як любов. І ця любов, яка випливає від Бога, вона нам дарує божественне життя. Говорячи про любов, розуміємо, що ця любов вона є безкорисливою, котра не вимагає, котра не чманиться і не шукає свого. Вона лише для того, щоб себе віддати, щоб дарувати себе для Господа Бога і для свого ближнього. Любов є змістом і мотивом діяльності цілого морального людського життя, адже людина любить і діє заради Господа Бога. Людина любить і діє заради свого ближнього, і тим же самим проявляє і здійснює свою любов, та як Господь Бог здійснює до кожного з нас. Через дар Божественної любові ми стаємо виконавцями Божого закону, адже любов є ніщо інше, і як виконання Божого закону. Таким чином, цих три божественних чесноти – віра, надія і любов – є безцінним даром Бога для людини, котрі допомагають нам провадити своє життя до святості.